Сьогодні я построїв за день чотири автомобіля марки «Інвалідка». Во всі чотири екземпляра. Ну, це трековий варіант. У нас самый первый вариант — це отака інвалідка. Ну, така более-менее спорт легковушка. Вона була сама перша, яка, яку я її построїв. Вона имеет середній э, расход топлива, середню таку более-менее количество лошадиных сил и среднюю управляемость. То есть її може заносить. То есть, если сильно газануть, то її занесе або перевернеться вообще. Дальше. Дальше, яку я построїв следующу, це отакий універсал зі своїми фінтіплюшечками. Він уже на новой подвеске, более такой внедорожной. Це вообще був зроблений він як сімейний автомобіль. Він теж имеет таку... Він имеет вообще чуть більше, чем среднюю управляемость. И э, намного имеет меньше лошадиных сил, э, потому что це семейный вариант. И имеет передний привод, в то время как прошлый, э, прошлый экземпляр мав задній привод. І мав э, за, задню подвеску, задня подвеска отличалась від передньої. Следующая, яку я построїв, це таку спорт інвалідку. Сзади похоже на Porsche дев'ятсот одинадцять. Ну, или не дев'ятсот одинадцять, а дев'ятсот якийсь там. Він має, він має е, дуже великий е, расход топлива. Я би сказав, прям чересчур. У нього високий, е, високий уровень лошадин, е, високий уровень количества лошадиных сил. Э, разгон от нуля до ста за две секунды. Имея среднюю управляемость. Ну, примерно як у первого варианта. И подвеска спорт, сама простецька. Лишь бы чтоб удерживала на дороге. Во, имеє задній привод і довольно низенький він. І последний екземпляр — це пікап, який я кучу раз перестраював із-за бага подвески. У нього така сама подвеска, як і в універсала, тільки більш м'яка. Він має саме менше, саме менший уровень количества лошадиных сил. І має зато він, це єдиний він в своєму екземплярі, який має повний привод, ну, на даний момент. Управляемость у нього така більш-менш нормальна, то есть середня, чуть нижче середнього. І має такий багажник, у якому видно, кстати, подвеску. І можна подивитися, як вона працює. Вона працює. Ну, короче, однорычажна подвеска. Така. Или не однорычажна. Короче, подвеска на палки. Вот так, для особо одаренных.
Спереді така сама. Тоже на чисто на одной палке держиться і все. Універсала так само. Все на одной палке держиться. І він має такий, такий более менший е, ход подвески, чим пікап. Як на мій взгляд, сама лучша машина це оця. По красоті і по скорості, і по управляемости вона сама лучша. А так по функціоналу, це, мабуть, універсал, у, як- у, у якого единственный мав відкриватися багажник. А, ну він відкривається. Правда, з трудом потім закривається. Я би, якщо б, якщо б в мене був вибор між цими чотирма машинами, я би вибрав, мабуть, універсал. Тому що він би був би дешевий, е, він би був би более-менее лучше управляемый, более-менее средний, среднее количество лошадиных сил. І довольно великий багажник, як для мене. Який не відкривається, блін. А от эта вот сама перша машина, вона не очень. Вони, кстати, всі в стилі таких, типа, як первых машин. То есть фари от такі круглі, почти що посередині. Такий інтересний дизайн. Е, Двері чого були зроблені металлические? Е, Для распределения массы і щоб е, я пытался сделать массу, центр тяжести я пытался сделать более на низ, щоб машину не переворачувало. Але вона все одно на великій скорості буде переворачуватися. Ну, типа як кросовер. Хоча це не універсал, це теж як кросовер більше. Хай буде універсал. В следующем видео нові машини.